Ти мені розкажи, чим Чернігів може пишатися, як громадянин Чернігова? Чим пишатися?
Своєю хоробрістю.
Це правда, до речі, вам дякую.
Давайте поаплодуємо, друзі. Своєю історією.
Угу.
Козаками, врешті-решт.
Чим?
Козака.
І Борис Джонсонюк в кінці кінців.
Козаками, звісно, так. І Борисом Джонсоном, звісно, тому що він головний козак Чернігівщини, друзі.
Ну я би ж туди.
Давайте поаплодуємо! Борис Джонсон молодець!
Я би ще туди площу додав.
Ти дуже сподобалось, так?
Я би площу.
Да?
І мені просто подобається, коли є багато місця, знаєте.
Я на самокаті їжджу постійно, 2-3 круги роблю постійно.
Та?
А міста побратими є гордістю Чернігова?
За день. Звісно, ти що.
Ні, от мені
Градець Кралові, ти що, це всі їздять туди.
не так чи, ну, не знаю, чи конкретно Чернігів, але на Чернігівщині, так? Андрій Ярмоленко народився, який. В Чернігові, в роддомі, так.
Чернігова.
Кльово, кльово, кльово.
У мене знайома з ним мутила.
Так?
Серйозно?
Да.
І що він.
У
Бля, так всі говорять, коли люди успішні стають.
другій школі вони навчалися.
Ну, я теж з ним мотив, ну.
А потім вона свій шанс прогавила. Ну, а потім вони пішли в шостий клас вже, потім
Ага.
Ну, Андрій Ярмоленко — це також гордість не тільки Чернігівщини, і цілої України.
там все змінилося.
Я переконаний, в нього така ліва нога, що піздець там.
А ще прикольний факт, що на Чернігівщині люди підписують деякі снаряди, які летять в орки, за стадіон мстяться і підписують снаряди ФК Десна! Ультраси привіт! Ну, від ультраси Десни привіт москалям. Коротше, ви круті, можете собі поаплодувати, кайф.
А ще Кучма з Чернігова.
З області.
Типа.
Я ще раз тебе спитаю, ти витісниш його з області просто.
Да.
Він з Сум.
Де живе Кучма, можна побачити по якості доріг до його села.
Погані чи.
Ні, все найкраще там. Вертолітні ці доріжки.
А ти як, от ти як
Бляха, таке враження, що Кучма живе в GTA San Andreas.
А всі, хто ви соромитеся з області?
<laughs>
Ким соромимось?
Ти, Артем, звідки?
Я з Чернігова.
Молодець.
Ліміта.
Я вже забув, Шершеньовка, Шерстянка.
Шевченко.
Шершеньовка, давайте перейменуємо.
<laughs>
Бо Шерстянка вже задовбала назва. Так.